Скажіть, будь ласка, чи були у вас ситуації, коли близькі вам люди або люди з якимсь високим статусом в суспільстві щось говорили вам або якісь образливі, погані речі, які потім просто, ну, западали вам в серце і, ну, засмучували вас сильно? Чи були ситуації, коли ви допомагали людині від щирого серця, але потім виявилося, що просто вас використали і насправді, ну, ця людина не так потребувала допомоги, і вона, ну, не робила того, що мала робити, а вас використала, щоб ви вирішили її проблеми за ваш рахунок. Може, у вас була ситуація, коли ви комусь не допомогли, навпаки, ви пройшли повз і не надали допомоги людині, яка дійсно потребувала її, а потім ви про це шкодували. Я думаю, що на ці запитання кожен дасть позитивну відповідь, тому що таке трапляється з кожним. І зараз, в цей час, коли так багато болі та так обмежені наші ресурси, дуже хотілося б, щоб ми рухались мудро і щоб ми допомагали тим, хто потребує допомоги, і могли казати ні іншим. Тож тема цієї проповіді – чутливе серце чи жорстка шкіра. Ми сьогодні будемо говорити про простий принцип, простий, але важливий принцип – чутливе серце або жорстка шкіра. Коли ми маємо реагувати чутливим серцем і допомагати людям, а коли ми маємо вмикати жорстку шкіру і казати ні. Коли ми маємо казати ні якимсь речам, які говорять нам і які ми маємо не сприймати. Тож я хотів би, щоб ми розглянули декілька прикладів із Слова Божого. І перший приклад записаний в книгі Неємії. Ми будемо читати в перший розділ, перші 4 вірша. Ви знаєте, напевно, цю книгу і цього героя Біблії. І ось що тут пише Бог.
Розповідь Неємії, сина Гахалії. Так сталося, що в місяці Кислеві 20-го року, коли я перебував в фортеці Сузи, до мене прийшов один з моїх братів, Ханані, з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишились живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли: ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там, у краю, перебувають у злиднях і ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалима зруйновані, а міські брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів, заплакав. І був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога. Ми бачимо реакцію Неємії. Бачимо, як він всім серцем відреагував на те, що він почув. І якщо хтось не знає, можете дочитати цю чудову книгу Біблії, ви можете дізнатися, що пізніше він не просто, скажімо, відреагував серцем, він провів дуже ефективні перемовини з царем, добився оснащення, необхідного фінансування і пішов в Єрусалим, організував роботу і відновив стіни, незважаючи ні на що. Це гарний приклад саме ставлення чутливим серцем. Ще один прекрасний приклад від нашого Господа Ісуса Христа, який ми знаємо просто скільки всього робив, що записано в Біблії, проявляючи таке чутливе серце. Він зцілював, він воскрешав, він годував. В даному уривку ми читаємо: «Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені і розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха». Ну і потім він нагодував 5000 людей. Тобто ми бачимо ставлення Ісуса, як Він ставиться до людей, які знаходяться в величезній потребі, і ресурси яких дуже обмежені, і Він дійсно реагує серцем і відповідає на цей поклик. Скажу, сьогодні зранку доробляв проповідь, але в процесі мені треба було відповісти на два важливих телефонних дзвінка. Дзвонили мої друзі, у яких були серйозні проблеми. У одного з депресією, у іншого інша проблема. І я розумів, що, в принципі, ну, я єдина людина, до кого вони можуть звернутися з цим, які вони довіряють. Я приділив для них час. Я розумів, що це саме той випадок, коли треба реагувати чутливим серцем. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів, коли доречніше використати жорстку шкіру. І ми можемо згадати з книги Неємії, хто знає, що йому багато чинили перепони ті люди, які не хотіли успіху ізраїльтян, не хотіли відбудування Єрусалиму. Вони насміхалися, кепкували, глузували, погрожували, маніпулювали, шантажували, але все це не працювало. І ось один із таких уривків, записаний в Неємії 6:1-4. Коли Санавалату, Товії, Аравійцю Гешему та всім іншим нашим ворогам стало відомо, що я відбудував стіну, так, що в ній зовсім не залишилось проломів, хоч на той час я ще не усіх брамах вставив двостовкові двері, то сталося так, що Санавалат та Гешем прислали мені запрошення. Давай зустрінемось разом у Кефірімі, в долині Оно. Та вони замислили заподіяти мені лихо. Але я відіслав до них послів з такою відповіддю. Я зайнятий великою справою, тому не можу прийти. Задля чого мала би зупинятися робота, якби я все це залишив і пішов до вас? Вони 4 рази посилали до мене, пропонуючи зустрітись, і я їм щоразу відповідав ті самі слова. Тобто Неємія дуже слушно, дуже правильно тут відреагував товстою шкірою. Ну, і вони так і не добились цієї зустрічі провокативної і не змогли зупинити. І, в принципі, якщо глянути на ті умови, ті ситуації, коли доречно використовувати жорстку шкіру, це, ну, коли на вас чинять якісь наклепи, намагаються образити, сказати неправду, щось роблять із заздрості, або просто намагаються нашкодити справі Божій, яку Бог робить через вас, то на це треба реагувати просто жорсткою шкірою. Ще один приклад доречного використання жорсткої шкіри ми читаємо в Матвія 4, 8, 10. Там, де диявол спокушає нашого Господа Ісуса Христа.
Ми пам'ятаємо, ну, це записано і в Матвія 4, і що ми можемо прочитати? «Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу, і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказав йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано: Господу Богові своєму поклоняймося і йому єдиному служимо». Тобто Ісус, ну, відреагував товстою, жорсткою шкірою на такі цікаві, начебто перспективні пропозиції від диявола. Ми маємо брати з нього приклад, тому що так само і треба відповідати на такі ініціативи диявола. Отже, чутливе серце – це казати так ініціативам Бога, які є істина, які ведуть до милосердя, до спасіння, і відгукуватись на потреби людей, які дійсно мають серйозні потреби і обмежені в ресурсах. Звісно, треба молитися, щоб мати схвалення від Бога, щоб мати откровення від Бога, що так, треба допомогти цій людині. З іншого боку, жорстка шкіра – це казати ні. Казати ні ініціативам диявола, які є брехня та ведуть до жорстокості і смерті. Це відмовлятись від пропозицій маніпуляторів, які насправді можуть вирішувати свої питання, але чомусь не хочуть, чомусь хочуть кимось зманіпулювати. Отже, уявіть, якщо б Неємія, наприклад, вчинив би навпаки. Замість того, щоб переживати, перейматися тим, що відбувається в Єрусалимі, він би сказав: «О, як класно, що я тут, де все мирно, де все добре, і мене це не обходить, моя хата з краю». Або вже прибувши туди, повестись на ці всі маніпуляції ворогів та з ними, ну, боротися, вести перемовини і відволіктись від важливої справи Божої. Ну, що б було? Уявіть, якщо б Ісус дослухався пропозицій диявола і приймав їх. Або коли зіткнувся з голоднілим натовпом, В пустелі, сказав би: слухайте, ну, взагалі це не моя справа, я прийшов проповідувати царство, а не влаштовувати фастфуд в пустелі. Ну, але він відреагував саме чутливим серцем. І, ну, взагалі, ну, якщо б Ісус дослухався до пропозицій, цікавих пропозицій, порад фарисеїв, садукеїв і інших людей, які начебто і мали якийсь вплив у суспільстві, але використовувались дияволом, то, ну, чи виконав би він свою місію на землі? Добрий приклад також притча про доброго самарянина, де ми бачимо, що, ну, самарянин якраз доречно і дуже щиро відреагував чутливим серцем на потребу людини, яка дійсно потребувала допомоги і яка була обмежена в ресурсах. І він спас життя. В той час, як священник і левит, вони пройшли повз і вмикнули жорстку шкіру, що було недоречно і неправильно. Тож така ситуація. Іноді, коли наші стосунки з Богом слабкі або їх немає, а обставини тиснуть, то є спокуса замість чутливого серця демонструвати жорстку шкіру. І, ну, з цим треба просто, ну, боротись тим, що ми маємо розважати, спостерігати за ситуацією, молитись і просити у Бога мудрості, як на що реагувати. Ну, іноді бувають такі прикрі речі. Ну, у нас навесні загинув один із хлопців, який був в Хевроні, який був у нас в церкві, Валерій. І я пам'ятаю, що останній раз, остання наша переписка з ним була, він запитав, чи можу я говорити. Я йому відповів: ні, на жаль, сьогодні у мене немає часу. І це останнє, що я йому відповів. За декілька днів він загинув. І мені шкода, що так сталося. Іноді у нас обмежені ресурси, іноді у нас десь ми не усвідомлюємо, що комусь треба конче і термінова допомога. Тому треба молитись і з мудрістю відгукуватись на ці виклики. Ось і декілька прикладів недоречного використання жорсткої шкіри. Ну, наприклад, Фараон до Мойсея та народу Ізраїля. Тобто фараон відреагував жорсткою шкірою в той час, коли, ну, в принципі, треба було відпустити народ Божий. Але, ну, він, на жаль, ожорсточив своє серце, відреагував жорсткою шкірою, це було недоречно. Або первосвященники, які засудили Ісуса, які боролись з ним, наче він ворог, але насправді вони захищали свої якісь амбіції, статки, вплив, а Ісуса засудили. Є і декілька прикладів недоречного ставлення чутливим серцем. Наприклад, Ілля, пророк Ілля, який просто неймовірно отримав неймовірну перемогу над жерцями Ваала. Через його молитву знову пішов дощ, але коли Єлизавель, вона йому пригрозила, то він злякався. І тут, ну, скажімо так, він відреагував чутливим серцем в той час, як треба було вмикнути жорстку шкіру. Пілат та натиск натовпу, коли з одного боку він був готовий і хотів звільнити Ісуса від цієї кари та відпустити, як, в принципі, мав можливість. Але під натиском натовпу, захищаються знову ж таки свої якісь амбіції, свою позицію на місці прокуратора, він недоречно використав чутливе серце. Ну, і так. Отже, іноді буває так, що наша задача з зірочкою, коли ж треба обрати між, ну, скажімо, цим чутливим серцем чи жорсткою шкірою, що треба застосувати. Іноді, ну, це досить складно. І тут може допомогти, як я вже казав, і молитва, і правильні запитання до себе, до ситуації, якісь певні критерії. Ну, наприклад, коли ви бачите жінку, яка жебракує з дитиною немовлям, це маніпуляція.
Жінка, напевно, хоче вас розчулити і тиснути на вас емоційно, щоб ви дали їй більше грошей. Хоча натомість, ну, правильно і доречніше було б тут включити жорстку шкіру і зрозуміти, що ця дитина страждає, і краще в цьому випадку викликати поліцію і повідомити службу у справах дітей. Тому що насправді ця дитина страждає і, напевно, вдома їй ще більше непереливки. А що буде далі, просто, ну, жахливо. Отже, треба мудрість Божа в тому, як на все це реагувати. І закінчити я хотів би, прочитавши декілька таких місць із Біблії, де згадується про те, про що ми з вами тут розважали. Саме тут про чутливе, чуйне серце. Колосянам 3, 12, 15. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти вас має якусь скаргу. Як Христос простив вас, так само і ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, й будьте вдячні. Це про серце, про чутливе серце, до якого закликає нас Бог. В принципі, якщо ми будемо уважні, то навіть 10 заповідей, які Бог дав народу Ізраїлеву через Мойсея, вони теж десь і про жорстку шкіру, і про чутливе серце, про якісь межі і про кордони. Також давайте прочитаємо 2 Тимофія 2, 22, 23. Тут є певні, скажімо, поради і щодо чутливого серця, і щодо жорсткої шкіри. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця, а незрозумілі, а нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки.
Отже, давайте перевіримо себе, просто задамо собі запитання, чи є хтось з вашого оточення, хто дійсно має величезні потреби, величезні проблеми і потреби там духовні, емоційні, матеріальні, і водночас занадто обмежений ресурсами впоратись з ними, вирішити ці проблеми. Може, варто подумати, чи ви можете допомогти цій людині, або залучити на допомогу інших людей, які зможуть допомогти. Інше питання. Може, хтось говорить щось погане в ваше життя, або маючи якісь можливості і ресурси вирішити свої проблеми самотужки, все ж таки тисне на вас та намагається вами маніпулювати, щоб вирішити проблеми за ваш рахунок, просто використавши вас. Варто сказати таким ініціативам і пропозиціям ні. Також задумайтесь, чи не робите ви зворотнього, чи не вмикаєте ви чутливе серце там, де треба жорстку шкіру, і навпаки, жорстку шкіру там, де треба чутливе серце. Нехай Бог допоможе нам, дасть нам мудрості, як це застосовувати і як бути Божим інструментом, щоб реагувати і впливати на людей, і допомагати тим, хто дійсно потребує, і казати ні тим, хто маніпулює. Казати так ініціативам Бога і казати ні ініціативам диявола.